Прибери дитину від екрана. Geffen Pictures Release.
This ain't no game, Flash.
Скажи, немає гри, блискавка.
Joe Hallenbeck's a private detective who's run out of luck.
Євгеній Сіно, приватний детектив, якому не щастить.
If you touch me again,
Лапнеш мене ще раз, я тебе вб'ю. Двійка для двійки. Я казав тобі, а це Євгеній Залупа.
Jimmy Dix
Він колишня четверть спини, якого вигнали з
is an ex-quarterback who was thrown out of football.
another tragic tale of wasted youth.
футболу. Ще один просраний молодий талант.
You're nobody.
Ти ніхто, тихо, нікому не кажи.
Don't tell anyone.
They were trying to clean up their acts,
Вони намагаються прибрати свої дії.
You vacuum, I'll duck.
Ти пилосос, я пилюка.
and they got dragged into the dirty world of sports corruption.
Та вони залізли у грязний світ спортивної корупції.
So you're gonna bribe some senator to legalize gambling?
І ти хочеш прибрати сенатора, бо він не дає заробляти. Легалізувати гру.
Sports gambling.
Да, випий. Але зараз.
Now,
Синко, ми їдемо на гру шарами. У них лише один постріл.
they've got one shot
Що мені робити? Виліз і стріляю поганих хлопців.
to get the goods
Їм треба стати добрими проти поганих
on the bad guys.
Just once.
хлопців. Цього разу я хочу почути, як ти верещиш.
Some rap music.
Включи репчик. Ану, вліпи мені як ніколи.
If they don't kill each other first.
Якщо вони не вб'ють один одного спершу.
That was a bomb?
Це був газ? Да, Жигуль на газу.
Bruce Willis, Damon Wayans,
Євгеній Сіно. Євгеній Залупа.
The Last Boy Scout.
Останній хлопчик-скаут.
Danger's my middle name. My name's Cornelius.
Небезпека моє друге ім'я, або є Славік.
Don't tell anybody I kill you.
Нікому не кажи. Озвучена штучним інтелектом українською.